La femme fatale. Fatale.
Світ геть здурів, все дуже змінилось, і ми вже не ті, на жаль.
І ми вже не ті, на жаль.
Зможемо склеїти те, що розбилось, нерви міцніші за сталь.
Нерви міцніші за сталь.
Тепер ми будуємо власне майбутнє.
Та є одна маленька деталь.
Час потребує фатальних рішень. Тепер ми ля фам фаталь.
Тепер ми ля фам фаталь.
La femme fatale, la femme fatale. Дуже файна, дуже файна. La femme fatale, la femme fatale. Поверни моє серце негайно.
Добрий вечір всім тим, хто не вірив в гороскопи, але щиро вірив у те, що сьогодні не буде повітряної тривоги. Перед вами чоловіча команда, бо за минулий рік ми також ні разу не виїжджали за кордон. Ми виїжджали за рахунок двох робіт і заспокійливих. Наша Діана от стала волонтеркою. Правда, вона ще не в курсі, що якщо тобі півроку не платять зарплату, то це трошки інакше називається. А це Таня, начальниця Діани. Нещодавно повернулася з Мальдівів і першого шлюбу.
Надаю перевагу називати його молочний.
Ммм, давай не будемо про больне. Просто я недавно вирізала чотири зуби мудрості.
І що?
Та нічого, відкрила ФОП, вклалася в крипту. До речі, продам за два біткоїна.
Це твої?
Ні, стоматолога. Не вірив, що боляче.
La femme fatale, la femme fatale. Дуже файна, дуже файна. La femme fatale, la femme fatale. Поверни моє серце негайно.
Сучасна жінка може все. Навіть прокласти асфальт біля будинку колишнього.
Давай, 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 ага, ага, давай, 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 лівіше, лівіше, давай, ага, висипай.
Ти що, там ж машина?
Яка машина? Це Ланос.
Так, яка по договору мала бути висота асфальту?
двадцять три сантиметри.
Тут максимум дванадцять.
Холодно.
Плюс двадцять вісім, холодно.
Вот і я йому кажу, Валера, не придумуй.
О. Так, а де бордюри?
Бордюри? А, то Третяк мав привезти.
Та, мав привезти, але щось уже пару днів не бере трубку. Та, певно, поза зоною. Ну, чи на, чи на.
Чи на?
У мене завжди з цими прийменниками проблема була. Я...
Вона що, німа?
Та ні, матів не знає.
Асфальт проклали.
Який асфальт? Ми домовлялись чекати першого снігу. Що нам тут до грудня робити? Де друга фура з смолою?
Та вже їде.
Скажи, хай розвертається, їдемо на Шевченка сорок вісім.
А чо туди?
У мене там бивший паркується.
La femme fatale, la femme fatale, дуже файна, дуже файна, la femme fatale, la femme fatale, поверни моє серце негайно.
Жінка завела коханця, який не любить секс.
Може, у нарди?
Я не хочу в нарди.
А ти як думаєш, Резнікова, по ділу забрали чи як?
Все, відстань, що, що ти хочеш?
А що ти там робиш?
Доначу.
Як ти мене вже лярво достав? Я пройшла курси лазерки, пропила курс вітамінів Б дванадцять, курси англійської мови, я сертифікат кінгуру червоний тобі принесла. Я зробила шугарінг, тімбілдинг, я подзвонила в опті, я приїхала сюди на таксі, та ти хоч раз, бляха, в своєму житті пробував піднятись на восьмий поверх на каблуках! Та пішов ти.
Чекай, а я наче вже і хочу.
А мені вже й не треба.
То може таки партійку в нарди лупанем, як думаєш?
Знаєш, куди йдеш зі своїми нардами?
La femme fatale, la femme fatale, дуже файна, дуже файна, la femme fatale, la femme fatale, поверни моє серце негайно. La femme.
Українці настільки зміцніли, що навіть домашні улюбленці вміють відстоювати себе. Отож, уявіть собі, дівчина вперше за два роки повернулась з-за кордону до своєї собаки.
Що, Діана? Собака я, но сука тут ти?
Де ти була, а? Де ти була? Де ти була? Де, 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 де ти була? Чого ти мене з собою не взяла?
Та не могла я тебе взяти з собою. Просто в нього алергія на шерсть.
Алергія на шерсть? Ти що, з Остапчуком знюхалась? Признайся чесно, він хотів від тебе десять з десяти, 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 десяти.
Заспокойся, заспокойся, тут такий гарний песик. Давай, ти сюди, давай, давай, давай. Дай тебе поцілую.
Не треба мене цьомати. Я бачила, що ти тим ротом робила. Підспівувала російські пісні.
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто крутіший?
Алло? Героям гау-гау! А, ага, поняла. Та, давай беру корм, вибігаюся.
Ай, який корм, куди вибігаю? Ти що, мене кидаєш?
Ні. А, да. Ти що прикалуєшся? Дзвонив пес Патрон, кликав мене у двір нюхати других псів під хвостами. Конечно, кидаю, пока.
Та що це, виявляється, я залишусь сама? Що мені робити?
В смислі що, йди проспись, альо, ти з псами говориш, ти.
La femme fatale, la femme fatale, дуже файна, дуже файна, la femme fatale, la femme fatale, поверни моє серце негайно, la femme fatale, la femme fatale, дуже файна, дуже.
Дівчинка ображається. Жінка робить висновки. Отож чоловік похвалив їжу не своєї жінки.
Дякую, було дуже смачно.
Так а що я мав казати?
В смислі що? То, що ти мені завжди кажеш. Нормально. Врешті-решт, Вася, ти міг би й збрехати.
Та я і збрехав їй.
Що збрехав? Що збрехав Вася? Ти їй сказав правду. Я бачила, як ти тиснув ті макарони.
Я просто хотів їй зробити приємно. Це все-таки твоя мама.
Яка різниця? Вона чужа жінка. Вася, ти що, не чув, як номер оголошували?
Слухай, та що ти мене пилиш взагалі постійно?
Що ти сказав?
Я люблю тебе.
Ну, можна було й зразу з цього почати, Вася. Ну, що скільки?
Тільки уявіть собі, скільки фатальних проблем можна було б уникнути, якби люди вчасно казали одне одному «Я тебе люблю». Рівне, ми вас любимо.
Фам Фаталь, Чернівці.
La femme fatale, la femme fatale, дуже файна, дуже файна, la femme fatale.